Сьогодні ми говоримо про інфоциган і маніпуляції, але спершу давайте розбиратися, хто ж такі інфоцигани. Це ті, хто продають знання, не маючи реального досвіду та компетенцій в темі. Обіцяють надшвидкі результати без реальних зусиль. Наприклад, зроби мільйон за тиждень. Використовують маніпулятивні техніки продажів, страх втрати, фальшиві дедлайни, підробні кейси. Мене звати Катя Дмитрієва, 6 років я займаюся маркетингом. Моя робота – збільшувати прибуток своїх клієнтів. Вітаю вас на каналі Ламповий маркетинг, де за чашкою кави в затишній атмосфері ми говоримо просто про складне в онлайн-бізнесі. Якщо ти подивишся це відео, можливо, ти зекономиш сотні тисяч євро. Просто тому, що не купиш неякісні продукти. Ну а якщо продаєш свої інфопродукти, зрозумієш, як не треба подавати інформацію, щоб тебе не переплутали з інфоциганами. І от прямо зараз, за кілька хвилин, я покажу тобі 5 фраз, які миттєво видають інфоцигана, а також 5 фраз, які говорять тільки справжні експерти. Як маркетолог можу сказати, що будь-який досвід можна упакувати красиво для аудиторії, без брехні та перебільшень. Якщо ви не маєте досвіду, то треба його здобути. А якщо ви не знаєте, як весь ваш багатий досвід показати, то зверніться до спеціаліста. Ну а тепер до фраз. Поїхали! Коли ми взагалі можемо почути ці фрази? В прогрівах в сторіс, в дописах, на лендінгах. Хтось це зчитує, а хтось сліпо їм довіряє. Тож, давайте займатися викриттям. Перша фраза.
Результат гарантовано. За 4 тижні ти отримаєш 100 тисяч доларів, навіть якщо ти студент без досвіду.
Це класична фраза при продажах наставництва та менторства. Але в більшості випадків це так не працює. Як же говорить справжній експерт, який має реальний досвід? Я не можу гарантувати результат, але я гарантую, що зроблю все, що від мене залежить, для того, щоб у тебе вийшло. Це чесність. Тут немає рожевих єдинорогів і успіх гарантовано, але є партнерство. І це якраз робота він-він. Наприклад, я у себе в роботі взяла за правило бути чесною. Своїм клієнтам я завжди кажу: ми з вами дорослі люди, і ви чудово розумієте, що успіх залежить не тільки від мене, а й від вас. Фраза 2.
Цей метод працює у будь-якій ніші, у всіх, завжди.
Це звучить приємно, але не чесно. На жаль, універсальної таблетки не існує. І як же тоді сказати, якщо ти реальний експерт? Це не працює для всіх, але ось як це працює для моїх клієнтів. Або моя методика підходить тим, хто готовий діяти. Якщо ви шукаєте чарівну таблетку, то це не до нас. Справжній експерт не обіцяє все і всім. Він показує, в яких умовах це працює, а в яких ні. І це звучить набагато впевніше, аніж Гарантую мільйон. Фраза 3.
Цей курс – єдина річ, яка відділяє тебе від успіху.
Та ну нафіг, серйозно? А тепер як говорить справжній експерт. Цей курс – один із інструментів, який може тобі допомогти. Результат залежить і від вас, і від багатьох зовнішніх факторів. Це сильна і чесна позиція, яку оцінить свідома аудиторія. У житті нюансів мільйон. І справжній експерт це враховує. І коли так говорить фахівець, ти розумієш, що він не буде тобі впихувати те, що тобі не потрібно, і те, що не приведе тебе до результату. Фраза 4. Я сама придумала цю технологію, і подібної немає в світі. Це мені подобається ще з розряду «Королева Instagram» або «Номер один в продажах» або в маркетингу. І далі в такому ж роді. За такими фразами насправді стоять величезні репутаційні ризики. А якщо ви хочете показати свою унікальність, можна сказати так. Методика базується на перевірених підходах. Я додала авторські елементи, які допомогли особисто мені і моїм клієнтам. Фраза 5. Я завжди знала, як це працює, і мої запуски принесли результат з першого разу. Це, по суті, заявка на «я ідеальна». І це тривожний дзвіночок. Бо там, де все гладко, зазвичай це або фейк, або фантазії. А експерт скаже так. Мої перші запуски були прибуткові, бо я вкладала багато часу у підготовку, тестування і роботу з аудиторією. Але, звісно, я також помилялася і вчилася. І ось це найсильніший маркер, коли людина не боїться визнавати свої факапи та помилки. І знову говорить чесно, щоб був результат, дійсно треба старатися. І щоб ти не повторила моїх помилок та досягла результату швидше, я поділюсь з тобою своїм особистим досвідом. Що ж, а тепер резюме. Щоб не попастися на інфоцигана, ну і не здаватися ним, можна притримуватися таких рекомендацій. Говоріть фрази, які викличуть довіру, а не сумніви. Демонструйте свій бекграунд, реальні кейси, живих клієнтів та свої результати. Діліться безкоштовними матеріалами, які доводять, що ви надаєте користь. Зверніть увагу на стиль комунікації. Страх і маніпуляції – це червоні прапорці. Ну і наостанок. Подумайте над тим, що саме ви можете гарантувати своїм клієнтам. Голос експерта має бути не просто гучним, а й впевненим. І саме його ми шукаємо, коли купуємо. Дякую вам за увагу. Чекаю на вас в коментарях. Напишіть свою думку стосовно інфоциганства і не забувайте поставити вподобайку та підписатися на мій канал. Па-па!